Мої вітання, любі! Мене звуть Яна, і сьогодні ми з вами скриємо посилочку від Світлани Максименко, від доброї, щирої людини. Вона мені прислала квіточки. Щиро дякую вам. Посилочка доїхала дуже швидко. Ось, зараз я її відкрию і подивимося, що там мається всередині. Та-дам! Це мої квітки, це мої іриси, півники, як їх там хто тільки не називає. Ось такі гарнюні вони приїхали. Клас! Ніколи не мала роботу з такими квітами. Коренева така цікава. Буду саджати. Пронумеровані. Я так зрозуміла, що ті фотографії, які були вислані, я можу їх зрівнювати, ці номерки по тим фотографіям. Дуже дякую, Світланка, вам за такий неймовірний для мене <laughs> подарунок. Ось, бажаю вам здоров'я, нехай у вас квітне воно, тепер і в мене буде квітнути. Це мої перві такі квіти, тому що завжди побоювалася їх саджати. Так що ось так. Дякую за те, що були зі мною.